Генсек НАТО Марк Рютте на пресконференції з президентом України Володимиром Зеленським заявив, що Україна зараз близька, як ніколи раніше, до членства в НАТО. Київ має пакет допомоги, який сприяє впровадженню реформ. Депутатка міськради Вікторія Пташник звернулась до мера Віталія Кличка, Дептрансу та метрополітену з запитом про організацію вбиралення, також доступу до питної води під час перечікування киянам повітряних тривог у метро. Підставою для запиту став пост у соцмережі киянина Анатолія, який поскаржився на брак місць для сидіння на станції метро Печерська. У телеграм-каналі компанії «Пташка Дронс» повідомили, що їхнього головного інженера з розробки систем протидії безпілотникам забрали Т Ц К просто дорогою на роботу. Хоча «Пташка Дронс» має зобов'язання перед військовими частинами та незавершені контракти на постачання ударних дронів. Вночі Росія знову намагалася атакувати Київ безпілотниками «Шахед». Протиповітряна оборона вразила навколо та над Києвом приблизно півтора десятки дронів. За даними начальника К М В А Сергія Попко, уламки збитих цілей впали в Деснянському районі міста, але обійшлось без руйнувань. У Генштабі повідомили, що З С У вразили балістичними ракетами «Атакамс» російську радіолокаційну станцію Небо-М. Її знищення суттєво знижує здатність армії Російської Федерації виявляти, відстежувати і перехоплювати аеродинамічні та балістичні цілі. Столичні прокурори повідомили про підозру трьом чоловікам та жінці, які, за даними слідства, підпалили три автомобілі військових у Дарницькому та Оболонському районах. Вони працювали на російські спецслужби, повідомили в Київській міській прокуратурі. З тимчасово окупованих територій Херсонщини і Криму в Україну повернули ще сімох дітей. Загалом кількість врятованих сягнула понад п'ятсот, з них більше як сто діти-сироти. Про це повідомив керівник благодійної організації Save Ukraine Микола Кулеба. До Дня працівників освіти, що відзначають шостого жовтня, мер Києва Віталій Кличко привітав вчителів та педагогів зі святом. Найкращим та найвідважнішим працівникам галузі він вручив відзнаки від міста, йдеться на сайті К М Д А. Сили оборони України вийшли з Вугледара. Про це офіційно проінформували в ОСУВ Хортиця. Вищим командуванням наданий дозвіл на здійснення маневру по виведенню підрозділів з Вугледару з метою збереження особового складу і бойової техніки, заняття положення для ведення подальших дій.